Друзі, передостанній день в Німеччині. Ми знаходимося з Мишком на півночі Німеччини, в тридцяти кілометрах від міста Гамбург. І сьогодні прогулянка і знов черговий раз в дощову погоду. Все ж таки хочу зафіксувати, запечатлити цей момент. Отже, бачу будинки і городи, скрізь трава. Я не бачу ніде, щоб була посаджена картопля чи якісь грядки. І покажу вам одне із селищ. Села я навмисно не вибирала, яке показати. Отже, іду. Будиночки кам'яні. Як бачите, немає ніяких ніде сараю, пристройок, курятників. Скрізь стоять автівки, газони, плитка лежить, виногради, кущі і туї. Корівки. Корівок ці господарі, ми їх знаємо, тому що це господарі кемпінг-плацу, де ми зараз проживаємо. Їх вигодовують на м'ясо, а не для того, щоб молочко вони давали. Тут живе фермер, тримає корів. Бачите, територія не загорожена, відкрита. Відгороджена від дороги тільки маленькими кущами. Будинок величезний, дуже великий, чуть ли не палац. <coughs> Якраз господар приїхав там на тракторі. Так, ялинки гарненькі такі стоять. Сподобався оцей будиночок. Гляньте, повністю зелений, виноград. Але там якась є вивіска. Що вона означає? Який цікавий будинок. Ой, слухайте, це ж, мабуть, чи школа, чи дитячий садок. Бо книжки стоять там, бачу.
Так, а це вже приватний будиночок. Квіточки обов'язково, троянди. Тут будиночок з трояндами стоїть. А де ж картошка у них? А немає картоплі. От так от. От тобі село. Манюсіньке. Да, тут якась державна установа. Чи школа, чи щось. Не можу очей відірвати від цього куща із трояндами. Так, тут видно старенькі будинки стоять. І тут старенькі з новими пластиковими вікнами. Так, дорога тут ложиться, тому вон тут попередження. Ага. І там стоїть вивіска Zur Verkaufen. Цей будинок, виявляється, продається. Ну так. Ну, я дивилась, тут нерухомість. От ми були недавно у місті Кальтенкірхен і дивилась, і дивилася розцінки, які, ну, п'ятдесят квадратних метрів квартира, сімдесят три тисячі євро коштує. Ви гляньте, і все прикрашено, нема ніяких заборів. От. Ну і вище ціни. Якщо, звичайно, там будинок чи віла більше ста квадратних метрів, то само собою ціна, ви ж розумієте, яка. Тут стоїть будинок, цікаво такий, як наче запущений, але автівка стоїть, без, правда, без номерів. Як просто, от, наче взяли тут, залишили все люди. Закрили, але світло тут горить. Чи недобудований? Цікаво. Що цікаво, що навіть в селах стоять дорожні знаки скрізь, назви вулиць і обережно там чи велосипедисти. Дуже багато велосипедистів тут їздить, тому що е, тут туристична зона, тож їздять багато туристів на велосипедах. У Німеччині немає вуличних собак і котів. Ніде не побачите. Ніде. Якщо люди гуляють, навіть в селах гуляють із песиками на поводку. Ось село. Стоїть знак тридцять кілометрів, не більше, бо тут живе Родина з дітьми. Або, чекайте, це дитячий садок. Відельброк. Да, це дитячий садок. Сільський дитячий садок. Ось він, Kindergarten. Сільський дитячий садок виглядає так. Ой, клас. Це ж придумали так. Дитячі чобітки зробили таку декорацію, посадили квіточки. Іду далі, друзі, дощара лупашить, а я йду по селу Відерборг. Я хочу побачити, як все ж таки живуть люди у маленьких селах. Ну, це село, воно, я не знаю, будинків, мабуть, на двісті, якщо буде, то буде добре. Так, тут якась, тут теж щось, ага, все заборонено. Е, так, ага, це якась медична установа. Це як, як амбулаторія чи щось таке. Іду, дощара йде, на вулиці тихо. От. А я йду. Мені цікаво подивитися, як люди живуть. Отам біля крилечка побачила, як сидить лев. Ну, гляньте, знаєте, що мені подобається? Те, що вони прикрашають, німці прикрашають свої будиночки не тільки із середини вишивкою, бачите, а і щоб гарненько, файно було і знаружи. Квіточки, левеняток поставили. От, отут будиночок, гляньте, от, всі один в один. Гарні будиночки. Ну, такий сільський забор стоїть, але ж каміннячком прикрашено. І якісь квіточки теж сидять. Ну, це, мабуть, чи пожежна, чи, чи, чи щось. Теж нема ніякої виставки, вивіски. Але ж подивіться, на лавочках і то стоять у горщиках квіти.
От дуже шкода, що в нас в Україні немає такої культури, моди прикрашати. А навпаки, навіть якщо хтось щось і посадить, то виривають, крадуть із потрохами. Так, це школа. Так, це сільська школа. Зразу видно по малюнкам у вікнах. Скрізь біля кожного будинку стоять контейнери для сміття. Сміття сортують. Так, сміття сортують. Тут теж люди живуть, вхід який, да? Цікавий. Так, школа тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. А це знаєте що? А це люди просто виставили речі, які їм не потрібні. І тут написано: усе подарунок. Усе подарунок. Видно, люди міняють свій інтер'єр, чи я не знаю, що це. Так. А це мед. Вони. Königlese Rückgabe hier. Так, а це речі. Вчора ми їхали, було багато всього стояло, різних корзиночок. Усі, дуже, дуже багато було топів для квітів, порозбирали все. Посуда була тут, порозбирали. Залишились, бачите, якісь такі поштучно все. Ось, і такі дрібнички. Ось, багато люди чого позрозбирали. От люди міняють там інтер'єр, посуду, все виставили. Не викидать же ж, нехай люди заберуть, кому треба. От колясочка для малятка. І люди розбирають.